Нарешті на Прикарпатті на 17 тисяч гривень оштрафували двох працівників ТЦК за застосування сили до затриманого. Працівників ТЦК визнали винними у перевищенні повноважень під час затримання чоловіка у Верховинському районі. Івано-Франківська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону передала до суду матеріали щодо адміністративної відповідальності двох працівників територіального центру комплектування у званні майора та капітана за застосування насильства під час затримання чоловіка. Верховинський районний суд визнав їх винними та оштрафував за перевищення службових повноважень. За даними суду, 10 липня працівники ТЦК отримали повідомлення від Держприкордонслужби про чоловіка, який у селі Ільці намагався незаконно перетнути кордон. Офіцери прибули на місце, де прикордонники викликали їх для перевірки військово-облікових даних затриманого. Проте чоловік відмовився слідувати до автомобіля ТЦК та намагався піти. Відповідно до матеріалів справи, офіцери силою повалили його на землю та посадили в машину. Прокурор надав суду відеозапис, на якому видно, як військові у формі біля автомобіля з написом «Первинна медична допомога» застосували силу, що обмежило права чоловіка на гідність і недоторканність. Суд визнав дії офіцерів порушенням частини 2 статті 172.14 Кодексу України про адміністративні правопорушення та призначив їм штраф у розмірі 17 тисяч гривень кожному.